Ми не проти встановлення металодетектора, ми проти неконтрольованого без алгоритму його використання. Це по-перше. По-друге, є певні у моїх дитини, наприклад, обмеження по здоров'ю.
Юлія – мама учениці 24-ї гімназії. Тут нещодавно встановили металодетектор. І п'ятеро батьків проти того, щоб їхні діти проходили через нього.
Якщо є експертний висновок про те, що це електромагнітне поле не впливає чи не несе якоїсь загрози центральній нервовій системі, мозковій діяльності дітей, я не проти, щоб вона ходила через металодетектор.
Наразі ж ці батьки просять дирекцію школи забезпечити їхнім дітям інший вхід у заклад та замовити додаткову експертизу, яка покаже, як металодетектор впливає на здоров'я їхніх дітей.
Прийшовши в заклад освіти, надаючи медичну довідку про те, що діти мають право здобувати освіту, в медичних довідках не вказано, що діти мають якісь особливості і відхилення по здоров'ю. Після того, як вже встановили арочний металодетектор, і питання виникли саме про його шкідливість на здоров'я дітей. Хоча ми документи надаємо, експертний висновок ми надали, в якому не вказано, що він несе шкоду для дітей, батьків це не влаштовує.
Коли ми їх встановлювали перед тим, нам надали всі документи. В цьому переліку документів є висновок Державного інституту науки праці імені Кундієва, в якому чітко вказано, що цей металодетектор відповідає всім чинним санітарним нормам.
Директорка школи додає, що встановлення металодетектора – це перш за все задля безпеки дітей, які там навчаються.
В першу чергу діти мають перебувати в закладі в безпеці, в безпекових умовах. Тим паче, що в нас продовжено дію воєнного стану. І в першу чергу я маю, як керівник, як директор закладу, хвилюватися і за дітей, і за колег, і за батьків, які заходять до закладу, виходять з закладу, і декілька разів це відбувається на день.
Разом з тим, більшість батьків гімназії тільки підтримують керівництво навчального закладу в цьому питанні і за додатковий захід безпеки.
Наше життя зв'язане з новітніми технологіями, через це, де би ми не знаходилися, все рівно ми знаходимося під впливом тих чи інших магнітних полей. Тут, тим більше, вивчивши це питання, подивився повністю всю ту сертифікацію, яку директор школи надавала, я вважаю, що це мінімальне примінення, тобто тут нема проблем. Дійсно, дирекція сприяє для того, що саме основного для наших дітей – захисту. Я вважаю, що це є нормальне позитивне рішення для того, щоб забезпечити життєдіяльність і навчальний процес наших дітей.
Інспектори служби освітньої безпеки кажуть, що нерідко стають свідками, коли учні приносять у школу ножі та газові балончики.
З початку навчального року надійшло 170 викликів про замінування освітніх навчальних закладів. Крім того, інспекторами Служби освітньої безпеки було вилучено 102 створюючих загрозу предмети.
В тому числі це є ножі, це є газові балончики.
Анна Цісар додає, наочний приклад принесення заборонених предметів до школи стався зранку у цій же гімназії.
Сьогодні вранці на пропускному режимі хлопчик приніс ніж розкладний. Такий, він типу мультитул, але там також є ніж, наприклад. Це сьогодні вранці було безпосередньо під час проведення пропускного режиму. Інспектор служби освітньої безпеки має зв'язатися найперше з батьками цієї дитини, провести бесіду.
Наразі дітям, чиї батьки проти, щоб вони проходили через металодетектор, інспектор служби освітньої безпеки проводить лише поверхневий огляд. Однак вихід із ситуації, що склалася, директор уже шукає.
В понеділок ми збираємо нараду піклувальну, тобто голів батьківських комітетів. Така спільна буде нарада з класними керівниками, з представниками поліції, з представниками адміністрації. Будемо вирішувати дане питання і якихось спільних рішень далі доносити до батьків.
Додамо, що металодетектори поки що встановлені у трьох навчальних закладах Рівного. Із проблемами стикнулися лише в одному із них. Нагадаємо, що подібні заходи безпеки у вигляді металодетекторів планують запровадити у всіх школах. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.